Волонтерка Анна Корнієнко приїхала до Хмельницького з Донеччини. У щойно відкритому центрі психологічної підтримки «Разом з тобою» проводить з дітьми арт-терапію. Разом майструють весняну листівку.
Жовто-блакитні первоцвіти у нас будуть на листівочці. Це також якби психологічна реабілітація. Не тільки для дітей, а й для мене.
Аліна Костенко приїхала до Хмельницького із Дружківки. Її дві доньки відвідують соціальний простір «Захист», що на Соборній сорок три в Хмельницькому. На його базі працюватиме новий центр психологічної підтримки «Разом з тобою».
З дітьми приходимо, нас запрошують волонтери, там є організації, які займаються з ними. Ну, тому що дітям, ви ж розумієте, то дистанційне навчання, то якби бойові дії і нема спілкування, не вистачає. Тому дуже гарні заняття, малювання, там якась терапія з психологом.
Центр психологічної підтримки «Разом з тобою» третій в Україні після Івано-Франківська та Львова, що відкрилися за сприяння благодійного фонду «Razom for Ukraine».
Найкращий здобуток – це змінене життя людей, тих, які прийшли до нас, отримали допомогу у психологів, які змогли впоратися зі своїми проблемами, своїми депресивними станами, стресами, у кожного свої симптоми, змогли це подолати і налагоджувати своє життя. Це досить непросто, коли ти потрапляєш в нові умови після того стресу, який в тебе був, коли ти там виїхав з окупованих територій, і адаптуватися тут.
Психологічну підтримку у новоствореному центрі надаватимуть безплатно. Команда фахівців складатиметься із шести психологів та одного соціального працівника.
На протязі року надавалися послуги психологів, юриста, кар'єрного консультанта, соціального працівника. Також ми залучали різні категорії з центру зайнятості, тобто ми робили перекваліфікацію, багато послуг освітніх ми надавали. І станом на сьогодні більше дванадцяти з половиною тисяч людей вже пройшли через наш інформаційний центр і отримали успішно послуги. Такі послуги надавались, вони також надавались на безкоштовній основі, але оскільки запити збільшуються, нам потрібно було набрати більшу кількість спеціалістів, і таким чином ми набрали ще шість психологів, які будуть працювати на постійній основі.
Військовим і їхнім сім'ям у новоствореному центрі допомагатиме психологиня Леся Стебло.
Дуже багато є випадків, коли більше дев'яти-десяти місяців люди знаходяться в полоні, і самі сім'ї, вони теж виснажені, їм важко. І наша місія – допомогти їм прийняти цю ситуацію і знайти шляхи, як з цієї ситуації виходити.
Фахівці центру планують виїзди до населених пунктів поза Хмельницьким. З графіком роботи центру «Разом з тобою» можна дізнатися на офіційних сторінках захисту об'єднання волонтерів у соцмережах.